У нас були і наїзні ями, такі, як кажуть, допотопні підйомники, там все. Зараз фактично цех оновлений, станція оновлена. Стоять на кожному почти стенді комп'ютери.
Ну, претензій нема ніяких. А побажання, щоб більше клієнтів їхало, заінтересованість була якась, культура производства, ну і таке все.
В принципі, я працюю тут другий місяць на станції «Волинявто». Ну, роботою дуже задоволений.
А зарплатою?
Дозволяють. І зарплата переважно можна миритись на теперішній час.
Шифер зірвало повністю, почався дощ іти, в хаті потьоки по стінах, на підлозі калюжі. Та й мусили он хоч чим-небудь, щоб ніч переночувати.
Брезентом, рубероїдом до ночі били, накривали.
Брезентами, рубероїдом, що мали.
Став шифер летіти просто в стекла, геть і в цій кімнаті, і зверху стекла побив. Ми в середню кімнату, я вже діти й подушками накриваю все, так злякалася, страшне.
В один день поступило 4 ножових поранення, був до інших викликаний торакальний хірург. На щастя, він був тут же, оглянув його в приймальному відділенні, взятий хворий в операційну і проведено оперативне втручання. Ушита рана серця, забрана кров, та, яка була вилита в плевральну порожнину, хворому перелита його власна кров, йому повернута по мірі можливості, скільки було можливо анестезіологам повернута. Таким шляхом, сумісними зусиллями анестезіологів-хірургів, вдалося повернути хворого до життя.
На кордоні возиться машина. Так, от. Везли ми сюди машину, приїхали машина під митним контролем знаходиться 5 днів. А сертифікат роблять місяць. Місяць роблять сертифікат. Мені, наприклад, на 10 число сказали, 10 травня, приїхати за сертифікатом. Я цією машиною заплатив гроші, розмитнив на кордоні, я не маю ні права не їздити, не поставити її в ГАІ і не отримати цей посвідчення митниці. За годину я оформляю за кордоном автомобіль і ще мене вгощають кавою.
Тиждень тому я брав сертифікат, 580 гривень. На велику машину у нас 800 виходить з лишнім в Луцьку.
На селі, я сам сільський і виріс в селі, що все-таки нашою духовною частиною або формує наш світогляд, це є, або є основою нашого формування, це є школа, церква, медицина, тобто є ця основа.
Від народного депутата в минулому році отримали 300 тисяч гривень. Це депутатські ті кошти. І в цьому році ми вже отримали по програмі 30-кілометрової зони 1 мільйон гривень. А взагалі на її спорудження необхідно 3 мільйони гривень.
У цьому році, як і в минулому році, завжди до Дня Пасхи по всім нашим храмам він роздає такі подаруночки невеличкі в конвертах. Це значна суми коштів, де будується там більша сума, і церковної ради використовують їх для облаштування.
Розкажіть, будь ласка, яку допомогу вашій школі надав народний депутат?
Зробив нову котельню. Подарунки на Новий рік получаємо від нього.
Добре, що дали, бо стане, хай копійку заплачали, завезуть такі в лікарню. То й вельми добре.
А раніше як було?
Такі. Ну, а як раніше? Була грузь, а де ти машину? Йди шукай, або знайдеш, або не знайдеш. Як є діти свої, то завезуть, а нема де як хоч.
Ну, надіємося, що допоможе швидка допомога комусь, але хай би вона тільки возила нас в роддом.
Як Вінні-Пухові, вони саме більше люблять сладость. Він любив мед, вони люблять. Мед у нас немає можливості давати, а варення от люди приносять, самі закупляємо, цукор додаємо до раціону, хліб разом з солодощами, каша.
Його думка працювала в напрямку тому, як організувати українську націю, і прийшов до висновку, що треба створити державу. А державу, він вважав, можна завоювати або зсередини, або ззовні. От що в нас вийшло тепер, нібито ми завоювали її зсередини, але дуже далеко до того, що уявляв собі В'ячеслав Липинський. Вже покійний академік Курас висловився так, що представники української влади, яких доля занесла на вищі щаблі ієрархічної драбини, ніби спеціально не хочуть популяризувати думки В'ячеслава Липинського, тому що вони бояться, що ті ідеї опанують народними масами, і тоді для них не буде тут місця.
Останнім часом звернувся громадянин, не буду прізвище його називати, про те, що його в нічну пору доби побили працівники міліції, зокрема спецпідрозділу «Беркут». Забрали мобільний телефон і там незначну суму грошей. Звичайно, такі випадки, я вважаю, що якщо вони трапляються, це випадки не прикрашають органи внутрішніх справ, тому що у нас правоохоронні органи, в тому числі прокуратура і міліція, повинні боротися із правопорушеннями, а не самі вчиняти.
Є певні упущення в роботі, можливо, нашій, можливо, державних органів, контролюючих органів в цьому питанні. Тобто прийшли з перевіркою, показали мінімально допустиму заробітну плату, і питань більше до підприємства немає. Потужні структури, які мережеві структури, які працюють по всій Україні, утримують величезні заклади торгівлі, в них чомусь зарплата на рівні 600-700 гривень. При цьому ціни на їхні товари стабільно підвищуються. То всі ми розуміємо, що там йде тіньова заробітна плата. Всі ми розуміємо, що тіньова заробітна плата може бути там, де є ухилення від сплати податків, де є тіньові доходи у підприємств.
Значно вищі заробітні плати в охорони здоров'я, в освіті, в наданні комунальних послуг і низька ще дуже заробітна плата – це в сільському та лісовому господарстві. Сама найвища заробітна плата по місту – це в фінансовій діяльності.
Проведення його фактичного огляду співробітниками СБУ було встановлено, що в автомобілях знаходиться близько 40 тонн м'ясопродуктів на загальну суму понад 500 тисяч гривень.
Ми буквально тиждень назад одержали благодійну допомогу від КХП номер 2 муку. І кожному нашому лучанину інваліду по 2 кілограми. Але коли ми її роздали, почали розносити, роздавати, то виявилося, ми це й знали, але ж така справа, що не кожен може її спекти, паску. Він варенички зробить, і дуже дякували жіночки, які лежачі, які зовсім не бачать. І от учора подзвонили нам від Володимира Нальковича, кажуть, чи вам не потрібні паски готові. То я буквально зрадів і зразу передзвонив нашим групоргам, ми склали списочок тих людей, які або на візочку, наприклад, як в нас Аполуян, або лежачі, як, наприклад, Воровченко. І оце наші люди зараз одержують і розносять нашим же інвалідам.
І мені дуже приємно, що я попала сюди в УТОС, і тут якби своя сім'я. І оцей подарок, він мені дає таку енергію, таку вдячність. Що я можу ще сказати? Це є УТОС, добровільна організація, там від нього багато чого не візьмеш, але людяності можна взяти.
Воно називаю рожею, те похоже на гантель, гантель. То просто так, щоб от пояснити її, чи як там що. На що мені треба, скажімо, нитки, щоб там зайво не залишалося. Як вам сказати, це свого діла наркотик. Все, я зараз не можу. Вона мене часом гризе за те. Я не можу. А як прийде вихідний, то я місця на себе не маю, поки той вихідний кінчиться.
Сміття, яке прибирали у чистий четвер перед Пасхою, місцевим владцям далеко виносити не прийшлось. Одну половину вони знесли сюди, а решту викинули у напівзруйнований будинок.
Я бачила, бо я в той час я гуляла, цей педагог і учні. Педагог, що зі мною говорила, теж розпитувала, як тут що. От, то кажу, а хто це прибирає? А це всі заклади, це учні закладів прибирали.
Тут ніхто не прибирає. Ми, о, бачите, замітали всі самі.
То ви тут поряд живете і не бачили ні разу, так?
Ні, нікого не бачили. А там таке було, що вдень його ніхто не носить, а як ми спимо, то кому хто хоче, той несе.
Там, кажуть, частна територія. Оце то хтось викупив теж, хто його знає, хто викупив, оцей напроти будинок. А всі ходять, діти ходять, ці наркомани ходять сюди. Ну то що ж, я знаю, ніхто, кажуть, не власник. Ми, бачите, біля свого будинку прибираємо. А тут все не власники, туди що? Торік поприбирали люди. А ті люди безсовісно знову понакидали за ціле цього. І скажи, а що скажи, що ж ми говоримо, але що, яке діло?
Декілька хат уже в хатах вода. І ніякої реакції влади. Вони за нас згадують тільки перед виборами.
Нігде немає порядку. Вже такого за совєтської власті не було. Як сказали, значить, якось робили, щоб нам, бідним такому народові, помогли.
Коли ми зустрічалися в минулому році, ми пообіцяли людям, що ми зробимо проект. От, і всі необхідні роботи у нас виконані, проект у нас є. Вартість проекту — це мається на увазі тільки центральні вулиці. От, це порядка десь 17 мільйонів гривень. У цьому році за рахунок міського бюджету це нереально.
Zależnie, czy leżą tam żołnierze niemieccy, czy ukraińscy, czy ludność, czy rosyjscy.
Хочуть, щоб кладовище виглядало акуратно, і це подяка людям, які віддали кров за волю. Там лежать і православні, і греко-католики, і австріяки, і німці, і українці, і росіяни.
W Polsce uważamy, że trzeba o nie dbać, bo to są miejsca pamięci, nasza historia, o której trzeba pamiętać.
Кладовище і сьогодні діюче. Приходить президент Любліна, воєвода, інші відомі люди, політики, актори.
Aktorów, prezydenta na przykład, wojewodę, i wojewoda idzie 1 listopada na cmentarz, ma puszkę i wszyscy mieszkańcy miasta wrzucają do puszki pieniądze, żeby zadbać, żeby wyremontować te zabytkowe pomniki.
Оголошується збір коштів і встановлюється на цвинтарі скарбничка. Мешканці кидають гроші, щоб реставрувати зруйновані пам'ятники. Зібрали вже 100 тисяч злотих. Є спеціально створена організація. Вони наймають фірму, яка все й робить.
I to stowarzyszenie później zbiera pieniądze, 100 tysięcy złotych, wynajmuje firmę, która
Дякуючи панству польському, консульству українському та мешканцям, кладовище утримується в ладу.
remontuje.
Взагалі унікальний факт, я ніколи такого не бачив. Відбувається реконструкція старих пам'ятників, які вже руйнувалися, яким по 100 і більше років, похованих православних людей. По-моєму, гарний християнський приклад для всіх нас.
Цілком очевидно, що порушені вимоги статті 17 Закону України про засади запобігання і протидії корупції, в якій чітко зазначено, що органам місцевого самоврядування, їх службовим особам заборонено безоплатно використовувати майно, що належить юридичним і фізичним особам. Це імперативний припис, який не може бути порушений. Я вважав, що після мого звернення до Луцького міського голови він припинить цю протиправну поведінку.
Я не коментую цього питання.
А чому?
Воно буде істина встановлено, тоді будемо коментувати.
А ви компетентні в тому?
А що якісь, звичайно, закон, законно, закони міський голові законно, все законно.
Скажіть просто, чи законно їздить міський голова на цьому автомобілі? А виконавчий комітет за скільки орендує цю машину?
Да. Да. Вона в позичці безкоштовно.
А як так безкоштовно? Хіба буває так?
Я все дав відповідь на це запитання, будь ласка, яке ваше турбує.
Ну, Юрій Григорович, ви ж компетентні в цьому, ви керуєте справами виконкому і ви повинні знати.
Я більше цього питання коментувати не буду. Ну, я вам поясню все.
Луцький міський голова Микола Романюк узяв в позичку безкоштовно у вас автомобіль. Чи це правда?
Ми надаємо транспортні послуги, але надаємо їй ці послуги своїм машинам.
Але ж за гроші.
Ну а як же?
Мав директор відповісти на питання по забезпеченню шахти номер 9 запасними частинами, лісоматеріалами і так далі. Мав відповісти за реалізацію вугілля. У нас на аварійному складі накопичено порядка 5 тисяч тонн вугілля, яке потрібно реалізувати. Ціна цього вугілля приблизно там 11 мільйонів гривень.
Шахтарів зараз у нас 600 працівників всіх. Якщо взяти так, порахувати, ну, треба, певне, мінімум помножити ще на 3. Ото від шахти живе те, скажімо, і дружини шахтарів, чи чоловіки, бо в нас і жінки працюють, це діти. Ну, оте біля шахти от вони заробляють засоби для існування. На жаль, праця шахтаря зараз не є оцінена.
Що з моменту надання повноважень управлінню екології нами було укладено 45 договорів оренди водних об'єктів на загальну суму понад 110 тисяч гривень, що становить 58% від загальної орендної плати.
Я вчора був у Башликах, є таке село недалеко від Луцька, де ви оформляєте вже понад 3 місяці документи на оренду, там цілий комплекс ставків, рибхоз. Чи то ви чекаєте, поки вам принесуть щось, чи то ще якісь причини, але сільрада не отримує ні копійки із-за вашої вини. Я думаю, що матеріали я передам в вашу рідну прокуратуру навіть.
Сьогодні перший робочий день інспекторів з паркування.
Ми запускаємо не в тестовому, а в звичайному режимі роботу інспекторів з паркування на території міста Луцька. Водії паркуються де тільки хочуть, не може проїхати громадський транспорт. Вони всі працюють з відповідними гаджетами. Це сучасні портативні принтери для того, щоб повідомлення і постанову уже не писати від руки, як це робить вся Україна, наприклад, а у портативному форматі її видруковувати, яка зв'язана безпосередньо з нашими службовими планшетами.
Застосовується також службова камера для фіксації правопорушень. І безпосередньо в нас є лазерний світловіддалемір, який ми будемо вимірювати <clears throat> порушення правил дорожнього руху. А саме мається на увазі, за скільки метрів порушник стоїть, там, умовно кажучи, від пішохідного переходу або від перехрестя чи виїзду з прилеглої території.
Дитинка лежала разом з матір'ю в дитячому відділенні. А джерело, я не кажу, що є істина останньої інстанції, але так воно ніби вимальовується, а потягнула за собою це медична сестра, яка в терапевтичному відділенні відвідувала свою родичку. А в терапевтичному відділенні лежала людина, яка приїхала з Червоної Калини. А їх четверо приїхало. До речі, на жаль, та людина якраз і вже померла. Ця хвороба її ніхто не знає. Людство не знає, як з нею боротися. А ми всі думаємо, що десь воно якось і щось. Уявіть, що один випадок потягнув стільки людей, в тому числі дитинку двохмісячного. Слава Богу, сьогодні ситуація по тій дитинці нормальна і сподіваємося, що буде все добре.
Рішення пройшло сесії сільської ради про непролонгування договорів оренди, і тому сесія рішила, ну, просто так попало, що кінець каденції, початок виборів і так далі.
То суддя Шум.
Суддя Шум, там ще є Костюк присутній. Взяли мені взагалі повністю рішення на 97 людей, от є в нас урочище Селисько, 97 людей виявили бажання там взяти землю, сесія дала, і рішенням написали просто заборонити посадовим особам Воютинської сільської ради здійснювати будь-які дії щодо зняття оренди і так далі, також і державним реєстраторам. У мене таке враження, що адвокат написав, а суддя підписав, просто-напросто.
За законом суддя не має права продовжувати оренди ніякої, ні пролонгації, нічого.
14 місяців на сході був.
І ви отримали теж землю?
Гектар. І виробив номера, кадастрові номера. І тепер кажуть, що вже заберуть від мене її. Гектар, що положено два.
То як? Я думаю, що несправедливо, напевно.
Ну, ви позиваєтесь так само.
Ну, звісно, якщо забирати, мають позиватися, бо ж війна далі продовжується. І я в першій хвилі мобілізації знову, то я то думаю, тепер раніше тут розбиратися, а потім йти на схід. Бо поки ми вернемося знову зі сходу, то вже і в дітей душу позабирають.